У злісних неплатників теплоенергетики почали активно вилучати автомобілі. Кажуть, це єдиний спосіб вплинути на боржників та повернути 27-мільйонний борг івано-франківців.
Івано-Франківськ теплокомуненерго продовжує свою роботу з великими боржниками. За останній час найбільш ефективними засобами було вилучення майна, вилучення автомобілів. Зокрема, ми маємо три вилучення автомобілів і два боржники розрахувалися прямо на місці. Цю роботу ми будемо продовжувати і надальше, і тому великі боржники, особливо ті, які мають можливість розрахуватися, повинні пам'ятати, що в принципі їх час також настане. І заплатити гроші за надані послуги теплопостачання вони зобов'язані будуть.
Тепловики запевняють, 70% боржників платоспроможні. Саме тих, які за комунальні послуги не платять принципово, карають в першу чергу. Сума боргу власника цієї іномарки – 6204 гривні. За це його авто заблокували біля будинку.
В даному випадку ми затримали особу, яка здатна платити послуги, які надаються теплокомуненерго. Це особа приватний підприємець. Чому вона не платить, мені ще невідомо. Я двічі спілкувався з її родичами, сином та дружиною. Результату після бесіди не було ніякого.
До арешту автомобілю справа не дійшла. На боржника подіяв евакуатор. За лічені хвилини чоловік сплатив всю суму боргу. Акції із вилучення транспортних засобів тепловики не припинятимуть. Переконалися у їх дієвості і обіцяють продовжувати експеримент щотижня.